Хотів би поділитися одним біблійним віршом, який вже багато років як запав мені до серця. Він невеликий, але досить змістовний. Написаний в посланні до римлян, 4 розділі з 25 вірша. Він, тобто Ісус Христос, був виданий на смерть за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання. В цих небагатьох словах написана, в принципі, вся сутність християнства, що кожній людині заплата за її гріхи мала би бути смерть. Але Ісус Христос пішов на Голгофський хрест і помирає замість нас, і бере на себе наші гріхи, і тим самим дарує нам свою праведність. І через 3 дні Ісус Христос воскрес. І так як Він воскрес, так і ми маємо надію на вічне життя, ми маємо надію на Воскресіння. Тому Христос воскрес, воістину воскрес. Хай ці слова, вони тішать наше серце і дарують нам радість від того, що навіть якщо ми і помремо, ми все рівно воскреснемо і будемо разом з Христом в небесах, з нашим Господом. Йому слава!